Пусть он будет круглосуточным, потому что там он был не круглосуточным, так как он был частным предпринимателем, и суд тогда его отпустил, насколько я помню, с 10 часов вечера до 7 или до 6 часов утра он должен был находиться за домашним арестом. Пусть этот арест будет круглосуточный, пока будут проводиться эти экспертизы. Но я уверен, что лучше, как говорится, осудить, как бы вернее, отпустить виновного, чем осудить невиновного. А у нас здесь может это произойти. Еще хотел я суду дать все-таки такой вот документ, который свидетельствует о том, что на сегодня в прокуратуре Кировоградской есть возбужденное уголовное дело по статье 365 части 2 в отношении работников ГУНП в Кировоградской области именно по расследованию данного уголовного дела. Вот это ксерокопия, оригинал я вам сейчас предоставлю. Это опять же свидетельствует о сомнительности материалов, которые мы сегодня будем изучать. Раз есть дело все-таки, которое уже долго есть и до сих пор его не закрыли, значит, что-то еще проверяют. Но хотя я же говорю, на Подмалевском были очевидные телесные повреждения, при том, что он не задерживался в порядке 208.
Тримайте документ.
А из этого вытекает, что за ним пришли, он согласился, сел в машину, и его повезли разбираться в сложившейся ситуации. Но это было по-другому. Задерживали его силой, ложили на пол, били, обыскивали. Опять же, дома по поводу данного преступления ни оружия, ни экипировки, ничего такого, которое присуще налетчикам, у него найдено не было. Вот у меня все мои аргументы.
Деньги только с карманов украли.
Стосовно цих документів, ви просите їх приєднати?
Да, я прошу присоединить их.
Підозрюваний, ви підтримуєте заявлене клопотання?
Как характеризующие данные, как
Підтримую.
Думка прокурора з'ясовується щодо можливості приєднати.
Не заперечую.
Суд на місці ухвалив приєднати до матеріалів клопотання. Ви щось хотіли ще, підозрюваний? До клопотання додається витяг з єдиного реєстру досудових розслідувань 18.11.2015 року внесено відомості за статтею 15 частина 3 статті 115 частина 2 пункт 1 пункт 6 пункт 12. 3 квітня 2016 року внесено відомості за частиною 3 статті 289, 4 квітня 2016 року за частиною 2 статті 187, 15 травня 2016 року внесено відомості за частиною 1 статті 263. Всі ці провадження об'єднані в одне. Протокол огляду місця події від 18.11.2015 року. Протокол допиту потерпілого Кочерга Було вчинено розбійний напад. В липні місяці 2015 року після закінчення робочого дня близько 14 години я направився до свого автомобіля Kia, посадив сусідку сумку з грошима на суму 800 тисяч з лівої сторони заднього пасажирського сидіння. Коли намагався виїхати, то дивившись у ліве бокове дзеркало, я побачив, що несеться невідома особа в балаклаві в чорному одязі. Цю особу описати я не зможу. Намагався завести машину, однак невідома особа розбила водійське вікно. Я в цей час намагався завести автомобіль, однак невідомий мені знов-таки заважав. Я включив двигун, і ми виїхали на дорогу. Невідомий тримався за кермо, заважав мені нормально керувати автомобілем. І далі по обставинам вчинення кримінального правопорушення. Протокол обшуку від 15.05.16 року Суржана. Протокол обшуку 15.5.16 року знов Суржана. Протокол допиту Суржана. Протокол допиту свідка Запорожець. Проживає квартал 50 років перемоги 2, квартира 46, Лисичанськ, Луганська область. Слідчий, у вас з цим свідком зв'язок лише такий? Телефону немає ніякого?
Ні, немає телефонного зв'язку, тому що були вилучені всі телефони під час обшуку.
У 2010 році я познайомилася з Суржаном, коли була в гостях моїх кумів, а саме Мороз Тетяни. В подальшому протягом 3 років я просто спілкувалася та підтримувала дружні стосунки. У 2013 році, коли Віталік звільнився, ми почали більш тісно спілкуватись та вже мали відносини. По суті справи я можу пояснити наступне. В липні місяці 2015 року я переїхала до міста Чигирин, щоб бути поряд із Віталіком. За 2 тижні до вчинення злочину на валютчика в місті Олександрія я почула розмову Віталія з якимось хлопцем про якусь нову справу. В подальшому до нас приїхали два хлопці – Сергій та Олександр, прізвищ яких я не знаю. Сергій з ростом близько 170 см, спортивної тілобудови, був одягнутий в спортивний костюм темного кольору, мав короткострижене волосся русого кольору. Хочу додати, що Сергій має певну особливість. Під час розмови він різко смикає головою, має певний психічний тік. Зі слів Сергія, він займається змішаними бойовими єдиноборствами. Олександр з ростом 165 см, худощавої тілобудови, мав темне короткострижене волосся, був одягнутий в спортивний костюм темного кольору. Вказаних громадян я зможу впізнати під час впізнання. Під час розмови з Віталієм хлопці казали, що є валютчик в місті Олександрії.
Але хто саме про це повідомив, мені невідомо. Після цієї розмови хлопці поїхали. Знаю, що спочатку за тиждень до злочину на розвідку в місто Олександрія виїжджали хлопці Сергій та Саша на автомобілі Volkswagen Bora. На другий раз на розвідку виїхала я, Віталій, Саша та Сергій на автомобілі Mitsubishi Pajero зеленого кольору. Через 3 дні після цього приїхав Пронько, знайомий Віталіка. З ним Віталій завжди виїжджає на справи такого роду. В подальшому, ніч перед вчиненням злочину, приїхали Сергій та Саша з Черкас. Я бачила, як вони привезли з собою зброю, а саме два пістолети ТТ та ПМ. Також я побачила автомат Калашнікова. Потім Саша з Черкас пішов відпочивати, а Віталій пішов у душ. Сергій з Проній в цей час дивились на картку та щось планували. Коли вони вже щось вирішили, я так зрозуміла, вони поставили Віталія перед фактом, що він навіть не знав, що потрібно робити. Через деякий час вони вчотирьох виїхали до міста Олександрія з міста Чигирин. Віталій повернувся додому в обідній час після вчинення нападу на валютчика. Він вже був без автомобіля та сказав, що в них нічого не вийшло. Я запам'ятала, що він сказав, що необхідно було перегородити шлях ще на пів метра. Ввечері цього ж дня Віталій взяв автомобіль «Шевроле» у знайомого Сергія Сивоконя, який проживає у місті Чигирин, та поїхали в ліс, де хлопці залишили автомобіль «Паджеро». Коли він спалив автомобіль, то поїхав одразу в Черкаси до Олександра та Сергія. Там вже знаходився Проня. Потім вони вчотирьох зібрались та поїхали за зброєю в ліс. В цей час я знаходилась вдома. Все це я дізналась від Віталія. Окрім того, можу додати слідству, що у березні 2016 року Віталій запропонував відпрацювати обмінний пункт Проні, Льохі та Олександру. Я поїхала з ними за компанію. Зі слів Віталіка, вказаний ларьок знаходився на трасі в Полтавській області. Пропускаємо.
А це вже не стосується.
Крім цього, хочу додати, що з автомобіля «Шевроле» було викрадено дві чашки з емблемою Інституту імені Шевченка та дві футболки білого кольору з емблемою Інституту імені Шевченка, атлас автошляхів України та лазерні диски, на яких знаходились аудіофайли. У пасажирів та водія Віталій, Пронько, Олександр та Льоха забрали близько 10 тисяч гривень. Мені відомо, що водій, автомобілем якого заволоділи Пронько, Олександр, Віталій та Олексій, був нотаріусом. Це мені відомо, так як я прочитала його візитні картки. Протокол пред'явлення особи для впізнання. Запорожець. Пред'явлено 4 фотознімки. На запитання, чи впізнає вона когось з осіб, зображених на фотознімках, Запорожець повідомила, що впізнає особу під номером 1, як особу на ім'я Олександр, який разом із Суржаном та Проньком вчинив злочин в місті Олександрія. Під номером 1 знаходилась фотокартка. Прокурор, можете пояснити, де тут вказується, хто знаходився під номером 1 до цього протоколу?
1 мається на увазі 9, так?
Та є оригінал.
М?
Є оригінал.
Чи 9 мається на увазі 1?
Зараз хвилинку, мабуть, оригінал.
Довідка до протоколу Запорожець впізнання.
Не знаю, думаю, що там ксерокопія помилкова.
Угу.
Одну хвилинку. Думаю, що помилкова ксерокопія. Тому що оригіналу
Відповідно до довідки, до протоколу під номером 1 знаходилась фотокартка Підмалівського. А Запорожець не повідомлялась про підозру вчиненні будь-якого кримінального правопорушення?
Ні, вона у нас визнана свідком по кримінальному провадженню.
Це хто так вирішив, так?
Не пред'явлено про підозру пише.
на даний час немає.
Не пред'явлено про підозру.
Так, протокол пред'явлення особи для впізнання Ковзану. Пред'явлено 4 фотокартки, серед яких він впізнав особу під номером 1 як особу на ім'я Олександр, який під час вчинення злочину знаходився за кермом автомобіля Mitsubishi Pajero. Під номером 1 знаходився Подмалівський. Протокол пред'явлення особи для впізнання Проньку пред'явлено 4 фотокартки для впізнання, серед яких він впізнав на фото під номером 1 Олександра Підмалівського як ту особу, що перебувала під час скоєння злочину відносно Кочерги. Під номером... Оригінал протоколу надайте, вірніше довідку до протоколу.
Ой, сейчас, 3 секунды ще.
Це не те, це Запорожець. Поки що ми вивчаємо, далі ви шукаєте. Так. Посвідчення водія Підмалівського. 23 травня 2016 року Подмалівського повідомлено про підозру вчиненні кримінального правопорушення, передбачено частиною 3 статті 15 пунктом 1, пунктом 6, пунктом 12, частиною 2 статті 115 Кримінального кодексу України. Ухвала слідчого судді Ленінського районного суду міста Кіровограда про застосування запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою відносно підозрюваного, строк дії якого закінчується 16.07.2016 року. Ну, все, інших матеріалів тут немає.
Я работаю.
Так, у нас залишилось невирішене клопотання. Якісь інші думки, крім тих, які вже висловлювались, є в учасників процесу щодо заявленого клопотання про допит свідків?
Да, ваша честь, просто на подтверждение, что все-таки данных свидетелей надо допросить.
Будь ласка.
Хочу обратить ваше внимание на показания, письменные показания Сужана Виктора Александровича и Запорожец Марии. И тут она указывает, что как бы два пистолета якобы привез, ну я понимаю, Саша и Сережа, это Подмалийский и Якименко, и она это видела. А Сужан в своих показаниях пишет, что с оружием вопрос решил он, купив данное оружие на границе с Донецком. То вот, ну, в связи с этим тоже надо их допросить все-таки, откуда оружие, что знала эта Мария. Если хотя бы ее мы не сможем допросить, по крайней мере, они нам смогут рассказать, где они были задержаны, как их везли, что с ними происходило. Поэтому я настаиваю на этом.
Підозрюваний, підтримуєте заявлене клопотання, так?
Да, підтримую.
Прокурор, щось додати хочете до того, що ви вже говорили?
Немає доповнень.
Ваша честь, и когда Запорожец описывала, она, я так понимаю, Якименко описала как спортивного телосложения, а меня худощавого. Вы видели Якименко, видите меня.
Я Якименка не бачила.
А, не видели? Вчера привозили, я извиняюсь тогда. Ну, вы можете посмотреть на Якименко и глянуть на меня.
Суд видаляється до нарадчої кімнати.